Привіт! Представлю детальний відгук на самокат Xiaomi Electric Scooter чотири другої генерації. А після свого першого тесту не буду вдаватися у технічну і загальновідому інформацію, якої так предостатньо, а залишу свій власний відгук по відчуттям і по досвіду використання. У цілому відгук позитивний. Попри те, що в переліку в мене буде більше мінусів, це скоріш зауваження щодо всіх характеристик, які можна було б покращити, а не порівняння з плюсами. Я дуже детально підходжу завжди до тесту за всіма параметрами, тому таких зауважень буде багатенько. І так, приступимо до плюсів. До плюсів віднесу доступну ціну, якісне зовнішнє виконання, приємні на дотик матеріали, достатня швидкість і прискорення для міста у режимах Д та С при вазі сімдесят кілограмів. Зважаючи на трьохсотватовий мотор, він непогано тягне на підйомах, достатньо детально має описані характеристики акумулятора та й в цілому самого самоката. Має ефективні, як на мене, гальма та широкий доволі зручний руль. До мінусів: має недостатню швидкість у пішохідному режимі. При вазі понад сімдесят п'ять кілограмів він може взагалі не тягнути вас. Режим рекуперації має три опції, це цікаво, але жодна з них фактично не відрізняється за гальмівним ефектом. На мінімальному режимі самокат мав би катитися довше, але цього немає. Режими Д та С сильно не відрізняються. На мою думку, краще було б режим Д зробити у середньому на десять кілометрів, бо пішохідний режим майже не тягне, а швидкісний майже дорівнює режиму Д, тобто двадцять-двадцять п'ять кілометрів між собою мало різняться. Самокат важко та неможливо тримати однією рукою у русі, і тому що руль занадто вільно ходить. Це для мене дуже великий недостаток, недолік, хоча й, в принципі, нікому не раджу однією рукою керувати. Практично неможливо їхати без електроприводу за інерцією. Зупиняється майже одразу і важко вести самокат пішки. Тобто є помітний опір самокату. Механізм складання не викликає в мене довіри, дроти під сильним вигином прокладені, тому наскільки довго це прослужить, не можу сказати. І якщо катити самокат по рельсах угору, наприклад, на переходах, то заднє колесо може зісковзнути.
Мінімальний функціонал у додатку та у меню, перемикання швидкостей, фара, ну, в принципі, і все. У комплекті немає компресора чи насоса, задня пластикова частина, на яку кріпиться дзвіночок, за інструкцією на неї не можна ставати, викликає надійність в мене під питанням, я б так сказав би. Як для початкової моделі досить великі габарити. Вага сходами спускати нормально, але піднімати вже важко. Занадто яскраві стоп-фари, і їх неможливо відключити або змінити якось у додатку. Екран гарний, але дуже неінформативний. Заряд відображається не у відсотках, а за шкалою, що для мене менш зручно. Дуже довга зарядка, приблизно вісім годин, слабкий зарядний пристрій, немає швидкої зарядки, має амортизацію шинами на дрібних ямках, ямках недостатньо, і ніжка, ну, як на мене, не дуже надійна та стійка. А щодо мого екземпляру, можна сказати, що це потрібно перевірити ще, але перша і друга зарядка в мене не показували взагалі динаміку, заряд був сімдесят відсотків навіть через одну-дві години після заряду. При зарядці, при шкалі на вісімдесят вісім процентів, відсотків на екрані все гасне і не показує ніяких відсотків, лише індикатор процесу заряду. Можливо, це просто так обозначається стовідсотковий заряд. Але в той же час сама, сам адаптер не загоряється зеленим кольором, яким би мав після повної зарядки загорітися. Мої рекомендації, ну, я б додав би, напевно, хоча б десять кілометрів ходу, зробив би перемикання швидкості фізичним перемикачем, перемикачем ближче до руки і в додатку більш детальну інформацію про поїздку денну, як то, наприклад, час поїздки чи загальний пробіг. Також я продумав би корпус так, щоб його можна було носити на плечі і бажано додати амортизацію, але не лише на перше колесо. Зробити якусь гумову стілку, деку змінну, бо поточна швидко брудниться, та додати можливість складати руль, як в деяких моделях, для компактності.